Як підготувати правильно дівчат до першого інтиму? Ну, от, наприклад, як мамі підготувати свою донечку?
До першого статевого акту.
Угу.
Це дуже класне питання, і є навіть такі консультації, дійсно, коли дівчина приходить і вона з гінекологом про це спілкується. І це дуже правильно, і я б навіть хотіла, щоб це таких консультацій було більше. Перше, мама має пояснити, що партнер має бути <laughs> обстежений. Це перше. Друге, що має бути бар'єрний метод контрацепції, що статевий акт має бути тільки за бажанням і за згодою. От. І що дійсно цього хоче статевого акту, і дівчина до цього готова.